У Чернігові розпочали поточний ремонт доріг. Першими гарячим асфальтом закривають попередньо підготовлені ділянки проспекту Миру. Другий день поспіль тут від обласної лікарні до виїзду з міста працюють бригади АТП-2528. Комунальним підприємством проведені необхідні тендерні процедури. Серед сотень вулиць, що потребують робіт у цьому році, одна з пріоритетних – частина Любецької від Ріпкинської до Широкої, через об'їзд якої вищезгаданий проспект стоїть у заторах. Реконструкція водогону там вже завершена. І, як повідомили на загальноміській нараді 9 квітня, у перших числах травня дорожники планують почати відновлення покриття.
Треба внести проєкт рішення про продовження перекриття до 30 травня. Я думаю, що якщо все буде добре з погодніми умовами і ніхто не буде заважати, до 30 травня, перше число червня Любецьку мають завершити і відкрити, це трошки зменшить навантаження.
Так само у травні, згідно з графіком, мають почати і ремонт іншої важливої для Чернігова магістралі – вулиці Івана Мазепи, що пролягає промзоною з великою кількістю підприємств та нині є основною для заїзду і виїзду з міста. Мова про відрізок від КСК до кола Ціолковського включно. Тут планують працювати посмугово і без перекриття руху орієнтовно за 3 місяці, замінити бордюри, фрезуванням зняти та перекласти верхній, найбільш зношений шар асфальту, каже ВО міського голови.
Там є дуже велике у нас питання по путепроводу. Зробити його нормально у нас немає ні грошей, ні можливості зараз. Я не знаю, скільки там це буде коштувати, півмільярда гривень, можливо, трошки менше. Але хоча б частково там зробити заміну покриття, тобто теж фрезування і одним слоєм там, 5 сантиметрів зробити. Його треба, бо там теж їздити неможливо.
Термінового ремонту потребує і ряд перехресть, що теж у поганому стані, зокрема Мазепи з Музичною. Там роботи стартують після заміни підземних комунікацій, Лук'яненка Грушевського, а також розв'язка з нефункціонуючим блокпостом. За словами Ломако, якщо його не прибиратимуть, відновлювати покриття немає сенсу, бо важка техніка постійними маневрами швидко його зруйнує. З приводу ще одного об'єкту – мосту через Стрижень на Кільцевій, знищеного під час активних бойових дій, він також доручив подаватися на платформу «Дрім» і намагатися залучати державне фінансування, адже реалізувати такі проєкти власним коштом місту не до снаги.
Процес пішов. Я думаю, що ми в цьому році те, що запланували, зробимо.
Загалом у переліку ремонтів на 2024 – 277 вулиць і провулків, в тому числі приватного сектору, на які передбачено 173 мільйони гривень. В останні роки перед повномасштабним вторгненням ця цифра сягала півмільярда гривень.
Ціни тоді були трошечки нижчі, а дороги були в цей час в місті значно кращі, тому що по ним ще не їздили танки, не було 2 роки без ремонтів взагалі. Да? Було 400-500, і це, в принципі, нормально для міста. Поступово, коли був план оновлення всіх доріг, 400-500. Зараз щось ми, можливо, додамо, там, 200 хай буде. 200 – це В тому стані, що вона є, десь третина, мабуть, того, що було б треба по-хорошому направити. Але ми не можемо, тому що у нас коштів більше немає. І зрозуміло, що по пріоритетам, ну, ми робимо тільки там, де найгірші дороги.
До того ж, як зазначив виконуючий обов'язки міського голови, йдеться лише про поточний ремонт найгірших ділянок, адже в такому стані, як зараз, ними не може нормально курсувати ні громадський транспорт, ні екстрені служби чи приватні автомобілі.